Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. І мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніші і найважливіші новини та світу. Що ж, хочу спочатку всіх вас привітати з прийдешнім новим дві тисячі двадцять шостим роком. Звісно, що бажаю усім нам лише одного – це миру, але ми продовжуємо, звісно, працювати і тридцять першого грудня також і працюють з нами наші шановні гості та спікери, і, зокрема, Сергій Братчук сьогодні є моїм гостем, це спікер Української добровольчої армії. Саме з ним будемо, знаєте, підводити такі невеличкі підсумки року, ну і, звісно, що будемо говорити і про те, чого варто очікувати в новому двадцять шостому році. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Так, героям слава! Хочу розпочати із заяв очільника Головного управління розвідки Буданова. Він каже про те, що Росія у двадцять шостому році хоче повністю окупувати Донбас і Запорізьку область. Процитую Буданова. Це намагання отримати повний контроль над Донецькою областю, максимальне просування в Дніпропетровській області і продовження виконання операцій на Запорізькій і Херсонській областях. Пане Сергію, що можете сказати стосовно спор-, стосовно спроможності росіян, чи змінилися вони протягом дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ну, власне, ми бачимо, по-перше, активність, яка не спадає навіть, скажімо так, з тим провальним великим літнім наступом для Російської Федерації, який був і анонсований, відповідно, у двадцять п'ятому році, і відбувався, і він кровопролитний був, жорстокий, але очевидно, що на фоні тих геополітичних комунікацій, які протягом року, особливо у другій половині двадцять п'ятого і наприкінці двадцять п'ятого року активізувалися, дуже активізувалися, росіяни, очевидно, поспішають.
Угу.
Звідси і така висока активність, звідси і намагання максимально задіяти свої ресурси, спроможності для того, щоб дійсно, тут важко не погодитися з очільником ГУРу, окупувати, перш за все, Донецьку область повністю. Тому росіяни поспішають. Очевидно, що в них є бажання продемонструвати, перш за все, американському президенту і нашим європейським союзникам, що Росія має спроможності, що Росія готова надалі воювати, і Росія готова виконувати свої так звані завдання так званої С В О. І один з пріоритетів, звісно, це Донецька область. І я на сьогодні навряд чи буду стверджувати, що Росія готова найближчим часом максимально атакувати там і спробувати окупувати Запорізьку область, очевидно, все-таки Донецька в пріоритеті, але тим не менше наступальні дії вони максимально будуть продовжувати на всіх відтинках фронту. Подивіться на кількість боєзіткнень, яка наприкінці року, ще за поганих умов, все-таки і зима, вона накладає свій відбиток на ті чи інші дії, але По кількості боєзіткнень, ну, скажімо так, влітку їх було не менше і зараз навіть подекуди більше, ніж це там відповідні літні і осінні періоди. Тобто це, очевидно, свідчить про те, що Росія поспішає. Чому поспішає? Ну, по-перше, я вже сказав, це відповідні сигнали, а по-друге, я думаю, що, очевидно, проблеми російської економіки, вони сьогодні відомі не лише росіянам, а, можливо, розвідкам інших країн відомі ще набагато більше, ніж самим посадовцям з Росії. І ці перспективи в них не є райдужними, очевидно, і до цих неперспектив долучилися якраз сили оборони. І це наше вже завдання максимально сьогодні руйнувати не лише глибину російської території, те, що відбувається з тими так званими діпстрайками, коли ми наносимо удари по тих чи інших інфраструктурних об'єктах Росії, але я думаю, що наступний рік, двадцять шостий, як і кінець цього, він є прикладом активізації роботи по мідл-страйкам, тобто удари середньої дальності. Мова йде якраз, наприклад, про тимчасово окуповані наші території, бо однозначно сьогодні і очевидно, що ці російські наступальні дії, вони відбуваються завдяки тому, що ворог зумів накопичувати свої ресурси відповідні вже на наших тимчасово окупованих територіях. А тепер подивіться всі ці ураження по наших тимчасово окупованих територіях, російських тилах таких.
Мгм.
Це, це накопичення особового складу, це Б К, це відповідні там накопичення техніки і так далі, тому подібне, плюс інфраструктура. Удари по енергетиці стали більш частішими, так? Відповідно, ураження особового складу більш частішим. Тому ми говоримо, що Росія не має себе відчувати в нашому, в наших тимчасово окупованих територіях, в своєму поки що тилу спокійно. І це суттєво може вплинути на хід бойових дій. Тому що, подивіться, ну, постійно чуємо, там перекидається з Маріуполя техніка і особовий склад на Покровськ або на Гуляйполе.
Мгм.
Очевидно, що ця логістика у росіян, на жаль, поки що працює. Тому о, поспіх у росіян є, активність є. Не думаю, що найближчим часом е, ми перейдемо в новий рік і переходимо в новий рік, і вона стане нижчою. Очевидно, що цей рівень точно буде підтримуватися максимально. Бо той же Буданов абсолютно вірно говорить, що лютий може стати найкращим місяцем для того, аби Україна і Росія підійшли до, я все-таки, давайте так буду, до відповідних комунікацій щодо справедливого миру.
Мгм.
Для нас він має бути не просто справедливим, а ще й переможним, відповідно.
Мгм. Мгм.
Пане Сергію, стосовно ситуації на фронті, Сили оборони Півдня повідомляють, що частина Гуляйполя перебуває під контролем російських військ. Йдеться про те, що ситуація там дійсно складна і частина населеного пункту перебуває під контролем Російської Федерації. В повідомленні йдеться про те, що росіяни активно проводять штурмові дії, намагаються завести групи закріплення. Крім цього, зазначається, що ворог має значну перевагу в живій силі і в озброєнні, що він активно використовує дрони камікадзе, артилерію, завдає авіаційних ударів кабами, нарами, намагаючись знищити українські позиції і витіснити українські підрозділи з населеного пункту. От станом на кінець двадцять п'ятого року, що ви можете сказати стосовно ситуації загалом на полі бою, якою вона була, наскільки вона динамічно змінювалася протягом останніх дванадцяти місяців, і якщо говорити про двадцять шостий рік, то, на вашу думку, які населені пункти можуть опинитися під загрозою?
Ну, зараз по населеним пунктам я точно говорити не буду, ми не маємо права людей лякати, це по-перше. І по-друге, сподіваюся, об'єктивна оцінка того, що нас очікує, вона в тому, що нам найголовніше треба не допустити обвалу і провалу фронту. Тобто, щоб росіяни таки не намацали, на їх погляд, слабинку в нашій обороні і зосередили там свої зусилля. Адже коли ми говоримо про певний поспіх у діях росіян, він очевидний, тому що росіяни сьогодні на багатьох ділянках, по-перше, створюють напруження на усьому фронті, по всій лінії бойового зіткнення. Очевидно, щоб розтягнути наші ресурси. Сьогодні особового складу у нас дійсно на порядок менше, ніж у росіян. Так от, створивши таку перевагу, вони будуть рухатись там, де відчують слабину. І це, власне, продемонстрували по Гуляйпільському відтинку, на жаль, відповідно. Тому сьогодні головне стримати російську навалу, бо росіяни навіть в лоба стали атакувати. Це те, чого не було, ну, мабуть, протягом усього двадцять п'ятого року. Тобто, пам'ятаєте, ці тактичні прийоми, охоплення, створення кишень, ну і, власне, потім знищення цих кишень і е, рух далі. На сьогодні вони готові навіть атакувати в лоба, тому що ми вже сказали, очевидно, що поспішають. Так от, оця тактика тисячі порізів росіянами, вона буде найближчим часом використовуватися з максимальним напруженням усіх, усіх сил, засобів, які в них є. Це стосується і техніки, це стосується артилерії і, звісно, авіації. Це та компонента, яка руйнує населені пункти, ви бачите, руйнує нашу фортифікацію і подекуди змушені війська відходити, тому що обороняти цеглини розбиті немає сенсу. Ну, ти просто там не втримаєшся. Це покласти особовий склад. І ворог таким чином намагається рухатися. Тому найближчим часом інтенсивність бойових дій точно не буде ставати меншою. Власне, буде зростати, на мій погляд, і застосування техніки, вочевидь, не дивлячись на погодні умови. Бо зазвичай там погода ж впливає, особливо зимова, на використання тих чи інших видів бойової техніки. Наразі росіяни тут економити точно не будуть. Чому я казав, що наші удари по тилах російської армії сьогодні є таким ефективним, суттєвим прийомом, який ми можемо використовувати в нашій обороні, очевидно. Де найбільша активність буде проявлятися ворожа? Ну, звичайно, це Приморсько-Мирноградська, Покровсько-Мирноградська агломерація. Звичайно, ми говоримо, якщо Запорізький фронт – це Гуляйполе, дай Боже, щоб нам вдалося втримати сам населений пункт, відповідно, створити нову лінію оборони, або не дати принаймні просування ворогу далі. Це Степногірський вектор, Приморське Запорізької області, там, де росіяни, очевидно, хочуть вирівняти лінію бойового зіткнення. І, звісно, ми говоримо про Костянтинівку, і особлива увага після втрати Сіверська, на жаль, це якраз цей відтинок фронту, рух росіян, закриття питань по Часу Яру і Торецьку і рух, відповідно, до Краматорсько-Слов'янської агломерації. Оце найголовніші, я думаю, вектори російських дій, і росіяни тут не будуть жаліти своїх зусиль, своїх людей і своєї техніки. Найближчим часом тут найбільш жорстокі бої триватимуть.
Заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик в інтерв'ю The Guardian сказав, що Польща готується до дронової війни. Йдеться про те, що вздовж східного кордону будують багаторівневу оборону. Рішення ухвалили після порушень повітряного простору російськими дронами восени двадцять п'ятого року. Йдеться про те, що перші елементи ось цієї системи можуть запрацювати вже через шість місяців. Пишуть про багаторівневу оборону з кулеметами, гарматами, ракетами і системами глушіння Б П Л А, яка, які вже будуть, які вже інтегровані в існуючі укріплення. Пане Сергію, чи бачите ви от прям серйозні передумови, що військовий конфлікт між Європою і Росією таки можливий у двадцять шостому році?
Я думаю, що Росія буде активно працювати в інформаційному полі з відповідними провокаціями такого характеру, як вони демонстрували у двадцять п'ятому році, використання дронів, але інформаційно, перш за все, по-перше, будуть намагатись заспокоювати з одного боку європейців, ну це називається приспати жертву, а з іншого боку, агресивність свою будуть демонструвати. І ця агресивність, вона ж спрямована лише на одне. Для того, щоб союзники, як кажуть, схопилися за голову і сказали, все, ми не допомагаємо Україні, ми йдемо від України, нам треба займатися власною безпекою. Оце та головна мета, якою Росія хоче таким чином досягнути. Тому очевидно, що ми можемо стати свідками як порушень повітряного простору тих чи інших е, країн. Тут питання політичній волі наших союзників-партнерів, якщо вони і наскільки готові ті самі російські дрони або невідомі дрони, е, наприклад, збивати, так, демонструючи свою рішучість. Можна багато говорити, що побудували там найкращу протиповітряну оборону навколо Варшави, використали там патріоти, от вони стоять, вся балістика там не пролетить на Варшаву, або можна говорити про там оборону проти дронів, говорити про зміцнення західних кордонів Польща заявила, там будемо Німеччину захищати, відповідно. Але все це слова, політична воля, рішучі дії, тоді е, Росія, відчувши це, змушена буде відступити в будь-якому разі. Все-таки для Росії пріоритет України на сьогодні найголовніший.
Мгм.
Але і європейцям розслаблятися точно не треба, бо е, провокації можуть зростати там в країнах Балтії або проти країн Балтії, так точніше, відповідно. І це знову-таки буде перевіркою, як себе поведуть країни НАТО, як себе поведуть члени Європейського Союзу, і тоді Росія буде реагувати на те, що відбувається. Якщо слабиночку відчують, вони будуть готові до будь-яких конфліктів.
Мгм.
Хоча, я ще раз кажу, намагаюся зараз приспати всіх, що вони, ну подивіться, мирна країна, ніколи нападати на Європу не будуть. Ми вже це десь чули, так?
Так, пане Сергію, пане Сергію, хочу з вами ще поговорити стосовно того, як відбувалася загалом робота протягом двадцять п'ятого року української П П О. Ми знаємо, що росіяни постійно, на превеликий жаль, обстрілюють територію нашої країни. З початком холодів ось починаються морози, росіяни постійно хочуть знищити нашу, нашу енергоструктуру. От на вашу думку, яку ви даєте оцінку, як загалом Україна протистояла ось цим масованим атакам протягом двадцять п'ятого року, наскільки ефективно працювала наша система П П О в умовах одночасного використання сотень безпілотників і е, ракет зі сторони Росії?
Ну, власне, я сьогодні можу дати таку характеристику, що жодна протиповітряна оборона жодної країни світу не витримала таких ударів, як це робить сьогодні наша П П О. Це не для того, щоб просто там похвалити побратимів, а тому що удосконалення системи П П О, ви бачите, воно відбувається постійно. Це при тій величезній навалі, яку ворог здійснює щодо наших об'єктів, наших населених пунктів, наших міст і селищ. Ну, давайте подивимося, на що ворог робив ставку. Перш за все, звісно, на використання ударних дронів типу «Шахед» та «Герань». Їх дуже багато. Ворог критично не дійшов до, як ми передбачали з вами, в тому числі, до випуску там тисячі дронів на добу. Немає в них сьогодні таких спроможностей, і, власне, економіка не витягує це. Але з іншого боку, ми бачимо, що процес накопичення відбувається, і потім ці дрони використовуються відповідно в комбінованих атаках, тому що питання балістики, на жаль, воно для нас ще не вирішено. Нам не вистачає достатньо систем протиповітряної оборони сучасних, зокрема, звісно, говоримо про Петріоти, звісно, говоримо про європейські аналоги САМП-Т.
І на сьогодні питання П П О саме у цьому, щоб отримати достатню кількість як пускових і, головне, боєприпасів для нашої системи протиповітряної оборони, для того, щоб такі атаки відбувати.
Мгм.
І, власне, ворог цю слабиночку він зрозумів, він використовує балістику, так само, як і дрони. З іншого боку, подивіться, інші там крилаті ракети Х сто один. Я не кажу, що це легко збити, абсолютно, це надважка військова робота, але тим не менше протидію знайдено, відповідно. Так само, як і проти дронів, тому що, бачите, масштабується на сьогодні процес використання дронів-перехоплювачів. Це ще один елемент протиповітряної оборони. Це не є панацея, це не є там е, чарівна паличка, але тим не менше удосконалення таке відбувається. Засоби радіолокаційної боротьби, радіоелектронної боротьби удосконалюються. Все це в комплексі дає можливість нам сьогодні максимально е, утримувати ситуацію, наскільки це можливо, від катастрофічних е, наслідків для нас. Хоча, на жаль, бачите, що пролітає, ворог саме дійсно об'єкт енергетичної е, нашої інфраструктури б'є. Тому питання підсилення П П О – питання номер один. Хто б що не говорив. Навіть фронт, він, звісно, в пріоритеті, бо це фронт. Але тим не менше, захистити нам ще міста, захистити тил – це якраз і працювати на фронт. Тому я думаю, що для нашого керівництва, перш за все, сьогодні пріоритетом є удосконалення цієї системи П П О, як я сказав, і долучення наших союзників. Вони не мають їх ховати десь там по умовних європейських столицях, а мають віддати сюди, тому що захист Європи, повітряного простору Європи відбувається саме тут, в Україні.
От, пане Сергію, ви сказали про фронт. Чи можна вважати дві тисячі двадцять п'ятий рік, от таким, знаєте, переломним у змінах на фронті? Чи все-таки, чи як ви його характеризуєте, чи скоріше це був, знаєте, такий рік виснаження обох сторін?
Виснаження є, звісно. Силам оборони вдалося виснажити ворога, нанести йому величезні втрати, зірвати великий літній наступ. Очевидно, що не сталося провалу і прориву фронту. І це все завдяки силам оборони. І росіяни ті втрати, вони сьогодні максимально важко їм їх компенсувати. Вже мова не йде про збільшення російського угруповання окупаційного на території нашої держави, як це планувалося саме в двадцять п'ятому році зробити, там збільшити на сто-сто п'ятдесят тисяч угруповання. Сьогодні цього немає. Вони сьогодні лише можуть нівелювати свої втрати. Ну все. Питання гостро стоїть і для нас. Це особовий склад, це мобілізація, рекрутинг. Це те питання, яке для нас, очевидно, буде найголовнішим у році двадцять шостому. Тому що зброю, фінансування цих проєктів збройних ми забезпечили. Є сьогодні європейська підтримка на двадцять шостий і на двадцять сьомий рік, відповідно, а за зброєю мають стояти люди. І це для нас, як і П П О, пріоритет – мобілізація, рекрутинг, тому що е, у нас є ресурс відповідний, головне, щоб е, Цей ресурс правильно використати і більше не провалювати інформаційно, в тому числі питання мобілізації. Бо це те, що нам не вдалося зробити так наразі в цьому році, що закінчується, двадцять п'ятому, це все-таки зробити мобілізацію більш активною і саме вмотивованою для людей. Це мова йде і про мотивацію як внутрішню, державницьку, ну і фінансово-економічну в тому числі. Тому це пріоритет на двадцять шостий рік.
Мгм, мгм. А, пане Сергію, скажіть, будь ласка, як, ем, які зміни ви помічали і чи бачили, як змінювався моральний стан а, і загалом мотивація росіян протягом двадцять п'ятого року? Чи бачили, помічали ви ось зміни, знаєте, такого, м, зміни їхнього морального стану? Можливо, це було тотальне виснаження, можливо, це була демотивація. А, чи помічали щось таке? Чи бачили ви?
Ну, власне, давайте так, власне, мотивації якоїсь такої, ну, назвемо її морально-ідеологічною, росіян же фактично ніколи не було. Можливо, там у певної частини, яка була отруєна пропагандою настільки глибоко, що вірила в нацистів в Україні і вірить до цього часу. Всі інші, подивіться, це всі заробітчани, це люди, які потрапили до в'язниць, це люди, які мали проблеми соціального характеру і фінансового по життю, і кого мобілізували, кого змусили підписати контракт і так далі. От про них ми можемо говорити, яка ж тут мотивація.
Мгм.
Але е, в будь-якому разі сьогодні росіянам, на жаль, так чи інакше, тими чи іншими формами вдається відновлювати свої втрати. На сьогодні вони ще, мабуть, не дійшли до критичності з одного боку цього, а з іншого, оця відсутність мотивації, вона, ну, скажімо так, не дає в тому числі і росіянам, ну, по-перше, як утримувати території, навіть тимчасово окуповані. Їм це робити надзвичайно складно. Вони це роблять з насильницькими методами, а рано чи пізно це все рівно закінчується, і це програшний варіант в будь-якому разі.
Мгм.
Ну і контингент, звісно, так, я вже сказав, що люди, дуже багато з них потрапляють в силу різних економічних, фінансових, соціальних причин до війська. Тому мотивація, так званий довгий рубль, страх і, перш за все, страх, в тому числі перед тією недодержавою, якою є Російська Федерація.
Ну і на сам кінець, на вашу думку, чи можете озвучити найбільш ймовірні сценарії розвитку а, війни у двадцять шостому році?
Ну, по-перше, вона буде продовжена, і сьогодні суспільству українському, перш за все, не треба розслаблятися, кажуть, сідати на п'яту точку і очікувати, що за нас хтось щось вирішить.
Мгм.
Комунікаційні питання геополітичного рівня, вони найближчим часом будуть активними, такими, як є, можливо, призведуть до початку більш такої перемовної роботи, відповідно. Але війна триватиме, і очевидно, що росіяни на фронті зменшувати свій тиск не будуть.
Тому базовим для нас залишається те, що нам робити своє і працювати разом з силами оборони або на сили оборони. Тому поспішати з прогнозами точно не будемо. Війна йде. Оце найголовніше, що нам треба пам'ятати.
Угу. Дякую, пане Сергію, за вашу аналітику, за цю розмову.
Дякую вам.
Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube, пишіть коментарі. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в новому дві тисячі двадцять шостому.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.